Того дня по обіді я сидів і склеював моментом підошви стареньких кедів та оправу ще старіших окулярів, коли у вікно залетіла ластівка і, втративши орієнтацію, почала метатися від стіни до стіни. І було чотири тла, чотири неба, у яких з'являлися її крила. Перше небо фактури дерева, там бо шафа і шпонові шпалери. Друге небо – невимите вікно. Третє небо одразу з двома видами шпалер, але на кожному квіти. Четверте небо з вицвілими березами, поверх яких я почепив на цвяхи карти міст – Одеси, Львова, Стокгольма, Ужгорода, Рівного, Таліна та Відня. Ластівка кілька разів кидалася на мене, зоставляючи глибокі подряпини. Я обачно заховав клей, щоб від нього не постраждала птаха. І перш ніж мені вдалося прочинити вікно ширше, ластівка налетіла на карту Рівного і розірвала її навпіл, мабуть, ножицями свого хвоста. Одним містом поменшало, подумав я. Ластівка нарешті відшукала вихід і радісно пірнула у справжнє небо. І я зрозумів, що без неї стало дуже тихо.